Одна людина загинула, ще четверо поранені. Вночі росіяни обстріляли прикордоння Чернігівщини. У Новгород-Сіверському районі пошкоджено з десяток будинків. Серед постраждалих є підліток. Під ворожим вогнем опинилися також три громади Сумщини. Зафіксовано два десятки вибухів. Попередньо в області обійшлося без постраждалих і руйнувань. Внаслідок ракетного удару по Умані загинуло п'ятеро дітей. Про це повідомили в Ем Ве Ес після ідентифікації тіл. Найменшому загиблому півтора року. На тепер відомо про двадцять три жертви. вісімнадцять жителів травмовано, безвісти зниклою залишається одна жінка. Не виключено, що під завалами можуть бути люди. Рятувальники продовжують розбирати завали. Нагадаю, трагедія сталася напередодні. Під час ракетної атаки влучили в дев'ятиповерхівку. Зруйновано цілий під'їзд. Також пошкоджено ще близько десяти багатоповерхівок. Пожежа на нафтобазі в окупованому Севастополі. Загорівся резервуар з паливом у Козачій бухті. Росіяни можуть і кажуть про влучання безпілотника. Полум'я охопило близько тисячі квадратних метрів. Пожежі присвоїли найвищий рівень складності. За даними окупаційної влади, ніхто не постраждав. Російські ЗМІ повідомляють, що з району, де сталася пожежа, місцевих жителів еваку-, евакуювати не планують. Сили оборони відбили півсотні ворожих атак за минулу добу. Російські війська намагаються наступати на Лиманському, Бахмутському, Авдіївському та Мар'їнському напрямках. А в центрі бойових дій залишаються Бахмут та Мар'їнка. Наші воїни мужньо тримають оборону, кажуть у штабі. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує вести оборонні дії.
На Мар'їнському напрямку протягом минулої доби нашими захисниками були відбиті атаки противника в районі населених пунктів Мар'їнка та Новомихайлівка. На Бахмутському напрямку ворог продовжує вести наступальні дії. Тривають бої у місті Бахмут. До того ж, протягом доби противник вів безуспішні наступальні дії у напрямку Богданівки та Часового Яру. Завдав авіаційних ударів по Бахмуту та Богданівці.
Ще одна дитина досі залишається в Авдіївці. З палаючого міста евакуювали всіх неповнолітніх, крім дванадцятирічного хлопця. Вулиця, де мешкала жінка з сином, під постійним вогнем. Майже всі будинки зруйновані. Поліцейські з'ясували, що сім'ю тут не бачили близько місяця і, можливо, зараз вони перебувають в одному з сіл під Авдіївкою.
У нас в місті залишиться одна дитина, це дванадцятирічний хлопчик. Мати ховає і, і цього хлопця десь. Зараз ми проводимо опитування сусідів даної вулиці, показуємо фотографію. Ну, говорять, не бачили вже місяць цю маму. По всій, по всій Авдіївці. Шукаємо її.
Відпрацювали штурм будівлі. На Рівненщині відбулися навчання для бійців територіальної оборони. Вони тренувалися проводити зачистку приміщення, брати противника в полон і відступати. Усе це в умовах максимально наближених до реальності. Тероборонівці кажуть, що такі навчання є необхідними перед справжніми боями.
І тут відпрацьовується під наглядом інструкторів, які слідкують за саме виконанням точно вправ тактичних їх елементів кожного військовослужбовця і у складі групи саме, і в тому числі відпрацьовується саме зачистка здання, приміщення. А також відпрацьовується саме оборона, як налагоджується.
Добре, що є можливість так гарно потренуватися перед реальними бойовими діями.
У нас хлопці слухають людей з досвідом і прислухаються один до одного і вчаться на ходу. У нас часу на навчання немає і дуже багато часу втрачено. Тобто ми зараз виходимо з того, що в нас є часу і можливості.
Президент Володимир Зеленський розкритикував заборону окремих європейських держав на ввезення української продукції. Про це він сказав у своєму вечірньому зверненні. За словами президента, такі дії порушують угоду про асоціацію між Україною та Євросоюзом і дають небезпечну надію Кремлю, нібито серед країн Є С немає єдності.
Зараз, коли Росія порушує свободу торгівлі, намагається заблокувати постачання аграрної продукції на світовий ринок, точно не час будь-кому слідувати за державою злом, робити щось схоже. Треба знайти нормальний європейському дусі конструктивний вихід із цієї ситуації, непростої. Таке рішення, яке враховувало би інтереси усіх наших країн, Європи в цілому.
Напередодні Єврокомісія заявила про компроміси щодо імпорту аграрної продукції з України. Йдеться про Польщу, Угорщину, Словаччину, Румунію та Болгарію. У цих країнах запроваджують виключні заходи захисту, тобто заборону на імпорт для чотирьох видів української продукції. Це пшениця, кукурудза, ріпак і соняшник. Однак транзит зберігається. Фермерам з цих країн обіцяють додатковий пакет фінансової підтримки на сто мільйонів євро. Також Єврокомісія проведе захисні розслідування щодо деяких інших продуктів, включно з соняшниковою олією. Як довго триватимуть такі обмеження, не уточнюється.
Найвищі результати на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури отримала Ярина Шупенюк, чотирнадцятирічна учениця Івано-Франківського ліцею імені Миколи Сабата. Готувалася старанно, а от на такий результат навіть не сподівалася. Більше про успіхи Ярини розкажуть наші репортери.
Гордість ліцею та Франківщини. З найвищими результатами на четвертому етапі Всеукраїнської олімпіади з української мови та літератури повернулися додому учениці ліцею імені Миколи Сабата. чотирнадцятирічна Ярина Шупенюк здобула абсолютне перше місце. Каже, навіть не сподівалася на перемогу, хоча готувалася старанно. Дівчинка зізнається, перед фінальним етапом хвилювалася.
Зимові канікули, всі діти відпочивають удома, а я ледь не щодня кожного тижня в гімназії. З учителями готуюся, але не скаржуся. Було чудово, був час підготуватися завдяки цим канікулам. Але я собі сказала, що я мушу тримати себе в руках, що б там не було, вдома приїдеш, будеш плакати, чи від щастя, чи від горя вже як вийде. Але, але не плакала. Взяла себе в руки, вирішила, що як напишу, так напишу. Це суто е, перевірка якихось моїх знань для самої себе.
Мирослава Базалицька зайняла друге місце на олімпіаді. Дівчина у випускному класі. Попри напружену підготовку до екзаменів, вона встигає займатися волонтерством та любить писати твори-роздуми. Впевнена, саме тому змогла здобути високий бал, адже теми для есе обрала важливі та актуальні.
На олімпіаді з мови був твір щодо мобілізації на духовному фронті. Там кожен українець робить те, що він вважає за потрібним, те, що він може найкраще. І завдяки цьому ми всі переможемо. А на літературі був просто божественний твір, найкращий, напевно, який я писала у житті, про долю митця у тоталітарному суспільстві, чи це вибір, чи безвихідь. Я от собі одразу згенерувала таку схему, що це вибір, поділила на три групки, що це скоритися, що це протистояти і що це на деякий час як приглушити свою творчість, писати так в шухляду і потім вже видавати, коли це буде безпечно. І також потім поділити протистояння на смерть, а, тобто про розстріл, розстрільне відродження і про еміграцію, тобто про, <clears throat> про письменників-емігрантів. І от таким чином мені вдалося набрати дуже багато балів.
Підготовка тривала два тижні. Вчителька Марія Грицишин згадує, про проведення фінального етапу дізналися, коли були у шкільному бомбосховищі. Це стало несподіванкою, адже через пандемію та повномасштабне вторгнення востаннє в очному форматі він відбувався ще у дві тисячі дев'ятнадцятому році.
Чесно кажучи, ми не були впевнені, що ця олімпіада відбудеться. Зовсім не були впевнені. І я пам'ятаю, що ми в сховищі сиділи і нам повідомили, що начебто буде четвертий етап олімпіади у Львові. У нас були такі змішані відчуття. Ми думали, добре чи не добре, хто знає. Діти частково були на карантині, не дуже, ну як то, Онлайн навчання – це все-таки проблема. Вчителі хвилювалися, діти хвилювалися, але ми поставили собі за мету. Ми, якщо ми вже їдемо до того Львова, то вже ми мусимо виглядати гідно.
До олімпіади учасниць готували троє вчителів – Ірина Герега, Наталія Нешпір та Марія Грицишин. Разом зі своїми ученицями вони довели – жодні перепони та складнощі не можуть стати на шляху до знань. Валентина Федорчук, Ігор Попик, телеканал «Прямий».
Підписуйтеся на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями і залишайтеся з нами.